Вітаю! У нас немає інформації, де які місця і що будемо шукати. Але є місцевість, по якій будемо проводити пошуки. В загальному немає навіть розуміння, який прилад ми бажаємо. Тому будемо обирати флагман ціна-якість поміж професійними і рівнем початківця приладом. На що звертаємо увагу? Бачимо доволі різноманітні ґрунти. Змішані, неоднорідні. Тут один ґрунт ходимо, переходимо сюди, тут же інший ґрунт. І тут потрібний в нас бажано мультичастотник, якщо ми всю територію будемо покривати, в якого відслідковування буде йти навіть за одною частотою, опрацьовуватися за іншому, і потрібний є нам фільтра. Із цих приладів і ціна якість із мультичастотників підійде саме Score два. Але якщо ґрунти невисокої мінералізації, не суперскладні, тому що вишкрябують ці прилади трішки гірше класичних варіантів. Звертаємо увагу на кам'янку і бачимо, які в нас ґрунти. Малогумусні. Це в нас ідеально підійде п'ятдесят відсотків ґрунту. Далі дивимося, ще в нас які ґрунти безпосередньо тут є. Малогумусні вилугування. Ну, відсотків сімдесят ми бачимо, що в нас вже є той ґрунт, який нам підходить під даний прилад, який я рекомендую. Далі, оскільки ми обрали універсальний прилад по різних типах ґрунтах, він підійде і під різну місцевість, і навіть задачі, в тому числі і заростями, і з травою. Це сьогодні у нас такий сезон. Також потрібно обрати прилад, який буде бачити і ті цілі, і інші, і навіть ті. А як так зробити? Взяти прилад, в якого діапазон частот доволі високий. Навіть не якусь універсальну частоту, а ми беремо, що є і сама нижня, і сама-сама висока сорок кілогерц. Від чотирьох до сорока кілогерц і плюс є середні частоти. І є як одночастотна універсальна в п'ятнадцять, так і мультичастота. Єдине виключення, якщо ви хочете більш професійні ще методи пошуку на битих місцях, можна обирати інші прилади, наприклад, систему Ізвіра, або хочете ще більш інформативний прилад, можна обирати, де є більше різних схем озвучок, тональностей і навіть регулювання різних сегментів виявлення металу саме в звуковому режимі. Виникають додаткові запитання, або бажаєте замовити, можна звернутися в телефонному режимі для консультації або по інших телефонах для замовлення, або ж перейти на сайт. Можливо забрати з магазина, доставка новою поштою без переплати.